Гормони, які тормозять твоє схуднення. Став вподобайку, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. І так, розберемося гормони, які не дають тобі худнути. І перше – це інсулінорезистентність. Висока кількість інсуліну в крові практично робить неможливим худнути і спалювати надлишковий жир. Вдруге, це буде його високий кортизол. Підвищений рівень кортизолу буде сприятиму швидкому відкладенню вісцерального жиру, а саме в області живота. Третє – це буде гіпотиреоз. При зниженій функції щитоподібної залози в нас, значить, сповільнюється метаболізм. І щоб ми не отримали швидкий набір маси тіла та постійні набряки. І на завершення це буде вітамін D3, про гормони всіх гормонів. Дефіцит вітаміну D3 має прямий вплив на ожиріння. Тому, щоб ви все не спробували, а результата немає, це перш за все буде залежати від ваших гормонів. І для кожної, повірте, з вас буде індивідуальний підхід. Тому не зволікайте, звертайтеся, допоможемо розібратися. Залишайтеся здоровими та позитивними.